Розп'яття як покарання майже не застосовували до римських громадян. За римськими законами могли розіп'яти будь-кого, тільки не римського громадянина. Але у далеких римських провінціях губернатори не завжди дотримувались законодавства. Наприклад, у Іспанії до розп'яття було засуджено римського громадянина і, вже висівши на кресті та терплячи страшні муки, засуджений наполягав на тому, що він має право звернутися до самого імператора і його, як римського громадянина, згідно законів розпинати заборонено. Вислухавши крики та прохання бідолашного засудженого, губернатор Іспанії наказує негайно зняти його з креста і пригвоздити на інший крест, який римські легіонери пофарбували у білий колір, і який, на думку губернатора, був більш підходящим для розп'яття саме римського громадянина. Іншого римського громадянина іспанського походження губернатор розіп'яв через те, що він, як опікун, отруїв неповнолітнього сироту і загарбав собі усю його спадщину. Лихваря, який дурив своїх клієнтів, губернатор наказав прибити цвяхами до столу, попередньо відрубавши йому руки. Друзі, вітаю! З вами Катедра історії, і сьогодні ми поговоримо про Сервія Сульпіція Гальбу, вище згаданого губернатора провінції Іспанія, і людину, яку римські легіони проголосили імператором ще при житті Нерона. Гальба став першим імператором у тому періоді римської історії, який відомий нам як рік чотирьох імператорів. Рік громадянської війни у Римській імперії, що розпочався після вбивства імператора Нерона. Що ж, заварюйте каву або чай, ми розпочинаємо. Сервій Сульпіцій Гальба походив із відомого та заможного роду Сульпіціїв з гілки Гальби. Як нам відомо, римське ім'я складалось з трьох частин: преномен – особисте ім'я, тобто Сервій, номен – родове ім'я, тобто Сульпіцій, та когномен, тобто прозвище Гальба. Звідки сульпіції отримали таке прозвище, невідомо, і античні автори писали, що Гальбою могли назвати предка, який утримував місто в облозі, а потім підпалив це місто смолоскипами, змастивши гальбаном, тобто сирійською смолою. Або ж хтось із сульпіціїв лікувався гальбою, ліками, які згадує у своїх творах Пліній Старший. Або ж хтось із сульпіціїв був схожий на комаху, яку називали гальбою, і ця комаха мешкала у дубовій корі. Коли Гальба був ще юнаком, імператор Август, поплескавши його по щоці, промовив: «І ти, дитино, скуштуєш моєї влади». І це було розцінено як пророцтво майбутнього імператорства. В ті часи, коли імператор Тиберій наказував страчувати сенаторів, йому доповіли, що Гальбі знову напророкували імператорський трон, але в ті часи, коли він вже буде у старшому віці, і для підстраховки усе ж таки порадили Тиберію відправити Гальбу на вічний спочинок. Тиберій відповів: так він ще молодий, нехай живе собі здоровим, адже нас це не стосується.
Коли померла Лівія, мати Тиберія, вона залишила Гальбі спадок у 50 мільйонів сестерцій, але Тиберій анулював заповіт Лівії і привласнив ці гроші собі. В часи Калігули Гальбі надали під командування римські легіони, які розташовувались у Германії, а в часи Клавдія Гальбу було призначено на посаду проконсула провінції Африка, яку він очолював 2 роки. На всіх призначених посадах Гальба керував жорстокою, але справедливою рукою. Він не був поблажливим ні до римських ворогів, ні до своїх легіонерів. Наприклад, у Африці римські легіони деякий час мали проблеми із постачанням провіанту, а один із легіонерів примудрився продати модій пшениці, а це майже 9 літрів, за суму у 100 динаріїв. Взнавши про це, Гальба заборонив допомагати цьому легіонерові з харчами, і цей вояка невдовзі помер з голоду. Після прибуття з Африки в Рим Гальбу було нагороджено тріумфальними прикрасами за припинення повстань у дорученій йому провінції. Також його було обрано у 3 жрецькі колегії: Квіндецимвіри – це жерці, що тлумачили книги пророчиці Сивілли, Тіції – одна з найстаріших римських жрецьких колегій, та у колегію Августалів, жерців культу Божественного Августа. Приблизно у віці 50 років Гальба вирішує, що з нього досить війн та командування, і виходить на пенсію з дозволу імператора Клавдія. Кажуть, що Гальба чкурнув з Риму через мати Нерона Агриппіну молодшу, адже коли їй дозволили повернутись в Рим із заслання, в яке її відправив Калігула, Агриппіна молодша почала шукати собі чоловіка і поклала око на заможного вдівця Гальбу. Дружина та двоє дітей Гальби померли, коли він був ще молодим і тільки розпочинав свою військову та політичну кар'єру, і вдруге одружуватись в плани Гальби не входило. Гальба відмазувався від Агриппіни як міг і, зрозумівши, що спокою від тієї мігери не дочекатись, чкурнув на свою заміську віллу. З приходом до влади Нерона Сервій Сульпіцій Гальба не почувався у безпеці. Отримавши владу, скажена Агриппіна розпочала помсту проти тих, з ким вона не могла вжитись. За словами Светонія, Гальба завжди подорожував із мільйоном сестерцій. Гроші йому були потрібні для того, щоб у разі небезпеки негайно покинути італійський півострів. Так він і жив до того моменту, поки Агриппіну молодшу не було вбито за наказом Нерона у 59-му році нашої ери. У 60-му році Нерон раптово призначає Гальбу легатом Тарраконської Іспанії, адже там потрібно було навести повний порядок як у військах, так і серед мешканців провінції. А хто в нас найсуворіший та найсправедливіший чувак? Правильно, Сервій Сульпіцій Гальба.
Мабуть, Гальба втішився, коли почув про своє призначення, адже він міг бути подалі від Риму, а значить, у відносній безпеці. Переживши чотирьох римських правителів, Гальба не брав участі ні в одному заколоті проти правлячих принцепсів, і якби не намісник Лугдунської Галії Гай Юлій Віндекс, то Гальба, можливо, би спокійно доживав віку десь на теренах Іспанії. Друзі, перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати усім глядачам, які додивляються наші відео до кінця, коментують та ставлять вподобайки. Також ми завели телеграм-канал з історичними цікавинками. Усі посилання я надам у описі до цього відео, а зараз ми повертаємось до повстання Віндекса. У 68-му році Гай Юлій Віндекс, незадоволений економічною політикою Нерона, високими податками, якими Рим обклав його провінцію, підіймає повстання проти імператора. Можливо, у вас виникне запитання, а чому це римський намісник незадоволений діями імператора? Справа в тому, що Віндекс за походженням був галлом, і йому, швидше за все, було боляче дивитись, як страждають його земляки. Віндекс чудово розумів, що йому та його легіонам не впоратись проти легіонів інших легатів, які знаходились у різних частинах Римської імперії, і тому ще до початку повстання Віндекс попросив допомоги у Гальби. Сервій Сульпіцій ніяк не відповів на це прохання, але й не повідомив про це Нерона, хоча мав би. Зібравши 100-тисячне військо, Віндекс знову надсилає посланців до Гальби з пропозицією очолити повстання проти Нерона, а легіонам Гальби пропонує обрати свого полководця імператором. Гальба вагається, він збирає нараду та розповідає про пропозицію Віндекса. Усі легати легіонів Гальби підтримують пропозицію гальського намісника. Сервій Сульпіцій збирає легіони та проголошує промову, в якій розповідає про усі безчинства Нерона та про страти видатних римлян. Після палкої промови легіони проголошують Гальбу імператором, але Сервій Сульпіцій відмовляється та називає себе не інакше як легатом сенату та римського народу. Гальба відсилає листи наміснику Лузитанії Марку Сильвію Отону та квестору Бетіки Цицину Авієну з проханням підтримати його у боротьбі проти Нерона. Вони погоджуються. У той самий час проти Нерона повстає пропретор Африки Луцій Клодій Макр, але не приєднується до Гальби. Для Риму повстання Макра було серйозним викликом, адже з Африки до Риму надходила найбільша частина зерна. Тобто Макр просто перекрив постачання зерна в Рим. У першому півріччі 68-го року нашої ери події в Римській імперії розгортались із швидкістю світла. Дізнавшись про те, що Гальбу підтримали Лузитанія, Бетика та Лугдунська Галлія, Нерон відправляє Луція Вергінія Руфа, намісника Верхньої Германії, воювати із Віндексом.
Нерон нагнув сенат у позу «мама мила підлогу», і сенатори проголошують Гальбу ворогом римського народу та видають наказ про конфіскацію та продаж усього майна Сервія Сульпіція. Гальба у відповідь виставляє на продаж усе майно Нерона в Іспанії, і майно імператора розійшлось за лічені тижні, добряче поповнивши військову скарбницю Гальби. Війська Віндекса та Віргінія Руфа зійшлись у битві біля міста Безансон. Віргіній Руф переміг, Віндекс покінчив життя самогубством, а його армія розбіглась. Руф не віддав наказ добивати військо Віндекса, і ті, кому вдалося вижити, приєднались до Гальби. Легіони Віргінія Руфа проголосили його імператором і готові були йти до кінця за своїм полководцем та воювати з Гальбою, але Луцій Вергіній Руф відмовився від титулу, назвавши себе легатом Сенату та римського народу. Тобто він виступав проти Нерона і в той самий час не був на стороні Гальби. Після поразки Віндекса Гальба почав жалкувати про те, що підтримав повсталого Галла, та почав потрохи тормозити із військовими діями. Светоній повідомляє нам про те, що старий Гальба, а на той момент йому було вже 70 років, почав думати про самогубство. Він надіслав листа Луцію Вергінію Руфу з пропозицією об'єднатись проти Нерона, але відповіді не отримав. У той час в Римі положення Нерона було не з найкращих, точніше сказати, Нерон був у повній задниці. Префект преторія Гай Німфідій Сабін, можна так сказати, вмовив сенат визнати ворогом римського народу імператора Нерона та підтримати Гальбу. Сенаторам, які побоювались преторіанців, нічого не залишалось, як пристати на пропозицію начальника преторіанської гвардії. Як Сабіну вдалося вмовити преторіанців на те, щоб вони визнали Гальбу імператором? Усе просто – гроші. Сабін пообіцяв їм щедрі виплати у розмірі 4,5 тисяч динаріїв на особу після того, як Гальба прибуде в Рим. Але саме цікаве те, що Гальба про цю пропозицію навіть не здогадувався. На що розраховував Сабін? Невідомо. Можливо, він плекав надію, що старий Гальба оцінить його заслуги, усиновить його та призначить своїм спадкоємцем. Тобто Сабін розраховував на імператорський трон. Після того, як Сенат визнав Гальбу новим володарем Риму, Сервія Сульпіція підтримала решта намісників Римської імперії. Нерон втік з міста та зарізався на віллі свого вільновідпущеного. Звістка про смерть Нерона та підтримку Гальби дійшла до Вергінія Руфа. Його легіони знову намагались проголосити його імператором, але Руф знову відмовив. Він не хотів воювати проти усієї римської армії. Античні історики повідомляють, що Руфу прийшлось докласти неабияких зусиль, щоб змусити вірні йому легіони присягнути на вірність Гальби. Після того, як легіони Руфа присягнули Сервію Сульпіцію, новий імператор вирішає йти в Рим.
Гальба їхав в Рим повільно, адже в деяких містах не всі визнавали його як імператора і влаштовували повстання, які Гальба вдало придушував. Паралельно Гальба наказував ув'язнювати або ж знімати з посад тих, кого поставив Нерон. Під скорочення потрапив і Гай Німфідій Сабін, начальник преторіанської гвардії. Взнавши про те, що Гальба усунув його з посади, Сабін вирішує повстати проти нового імператора. Він прибуває у табір преторіанців, де намагається переманити їх на свою сторону. І преторіанці, вислухавши Сабіна, вбивають свого колишнього шефа прямо в таборі. Адже для чого він їм потрібен без грошей? Преторіанцям заплатить Гальба. Принаймні вони в це вірили. А тим часом Гальба помаленьку просувається в Рим. Неподалік від міста йому назустріч виходять моряки, з яких Нерон сформував легіон. Вони зустрічають Гальбу з питанням, чи залишаться вони далі у легіоні і будуть утримувати стипендіум як римські легіонери, чи новий імператор має намір понизити їх до веслярів. Гальба відповів, що питання не на часі і давайте розберемося, коли вирішаться усі питання у Римі. У відповідь моряки заблокували проїзд в Рим та, як пише Плутарх, навіть дістали зброю. Дарма. Гальба не любив таких жартів і так як він був серйозним дядьком, то наказав силою розігнати збіговисько моряків. Їх не лише розігнали, але й піддали децимації, тобто стратили кожного десятого. Решту невдах повстанців ув'язнили, але не надовго затримали їх у в'язниці. І ось нарешті у вересні 68-го року нашої ери Сервій Сульпіцій Гальба прибуває в Рим. Першим ділом, що зробив новий імператор, так це скрутив дулю і цю дулю продемонстрував преторіанській гвардії. Коли вони вимагали від нього обіцяних Сабіном грошей, Гальба сказав, що він звик набирати війська, а не купувати їх. Преторіанці, звісно, розгнівались, але не пішли проти Гальби. Слідуючу дулю утримав римський народ. Що народові потрібно? Хліба та видовищ. Хліб, тобто зерно, як ми пам'ятаємо, затримував Луцій Клодій Макр, пропретор Африки, а на видовища розраховувати було не слід, адже скарбниця майже пуста. Усе розтринькав Нерон. З цими двома проблемами треба було боротись. До Макра було відіслано Трибонія Гаруція, який мав вбити Макра, що він і зробив. Вбивши Макра, проблема з постачанням африканського зерна в Рим була вирішена. Тепер скарбниця. Її потрібно було наповнювати. Гальба наказує повернути у скарбницю усі нагороди, коштовні подарунки, продати нерухомість та навіть повернути крупні грошові суми, які Нерон дарував своїм прибічникам. А ким були прибічники Нерона під час його правління? Правильно, батьки-сенатори та заможні римляни.
Гальба наказав сформувати комісію з 30 вершників, яка зайнялася вилученням цих грошей. У більшості випадків подарунки вже були витрачені. Коли мова заходила не про готівку, а про якесь майно, що перейшло до нових господарів, комісія намагалася отримати гроші ще й з покупця. Ця діяльність не принесла відчутної користі для скарбниці, але суттєво нашкодила імператору. Коротше кажучи, Гальба налаштував проти себе всіх. І преторіанців, і сенат, і римський народ. Ага, я ще не сказав про легіони у провінціях. Там теж очікували на виплати. Була в римлян така звичка, коли новий імператор приходить до влади, він першим ділом має заручитись підтримкою преторіанців та армії, виплативши їм донатіум, тобто нерегулярну грошову допомогу. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, легіони у провінціях утримали таку саму дулю, як і преторіанці. Гальбі потрібно було розрулювати ситуацію, і він вирішує так: якщо я всиновлю потрібну людину і представлю його як свого наступника, то і народ, і сенат, і армія будуть задоволені, надіючись на те, що майбутній імператор виплатить воякам грошей, народові надасть вдосталь хліба та видовищ, а із сенатом буде жити в мирі та злагоді. Ким були претенденти на звання майбутнього імператора? Їх було двоє: Марк Сальвій Отон, колишній намісник Лузитанії, друг Нерона і, до речі, непоганий адміністратор, та Гней Корнелій Долабелла з давнього та відомого роду Корнеліїв. Долабелла не мав такої підтримки, як Марк Сальвій Отон, адже за Отоном стояв Лакон, новопризначений префект преторіанської гвардії, якому довіряв Гальба. Марк Сальвій Отон плекав надію, що Лакон переконає Гальбу всиновити саме його, але Гальба був людиною, від якої можна було очікувати будь-що. Поки Гальба піддавався роздумам про всиновлення, римські легіони в Германії присягнули на вірність своєму полководцеві Авлу Вітеллію і проголосили його імператором. Римські легіони Верхньої та Нижньої Германії – це не абияка сила, цілих 7 легіонів. Окрім того, в першій половині січня 69-го року на вірність Вітеллію присягнули легіони Лугдунської Галлії. Авл Вітеллій розпочинає підготовку до походу на Рим. Взнавши про повстання германських легіонів, Сервій Сульпіцій Гальба 10 січня 69-го року нашої ери обирає своїм наступником Луція Кальпурнія Пізона Фругі, який, на думку Плутарха, володів усіма моральними чеснотами. Якби Гней Корнелій Долабелла, один із претендентів на всиновлення, був християнином, то він би перехрестився та зітхнув з полегшенням. В принципі, він і зітхнув з полегшенням, і з радістю сприйняв вибір Гальби, адже він не хотів проблем на свою голову, чого ми не можемо сказати про Отона. Марк Сальвій Отон прагнув влади і дуже розчарувався у виборі Гальби.
Про Марка Сальвія Отона ми обов'язково згадаємо у наступному епізоді із серії «Року чотирьох імператорів», адже він ще той кренделик, який заслуговує на окреме відео, а зараз скажемо те, що прибувши разом із Гальбою в Рим, Отон налагоджує потрібні стосунки із сенаторами і, як ми вже згадували, із преторіанцями. Отон підкупляє преторіанців через префекта Лакона та заручається їхньою підтримкою. Сенатори, підкуплені Отоном, теж не проти позбутися Гальби і зберегти свої статки, яких поменшало лише за декілька місяців правління цього імператора. Кажуть, що в Отона вже був готовий план вбивства Гальби саме в той день, коли Гальба всиновив Пізона, але виникли труднощі і вбивство відклали. 15 січня 69 року нашої ери Гальба брав участь у жертвоприношенні на Палатинському пагорбі. Гаруспік, тобто жрець, що ворожив по нутрощам жертовних тварин, розглянувши печінку вбитого бика, повідомив Гальбі, що його очікує зрада та повстання, і йому краще деякий час взагалі не потрібно покидати палац. В той час Гальбі доповідають, що преторіанці спочатку проголосили Отона новим імператором, а коли Отон прийшов у їхній табір, то там Марка Сальвія Отона закололи мечами, і зараз на головній римській площі, на римському форумі, відбуваються заворушення. Ця звістка була пасткою для Гальби. Імператор вирішує особисто розібратися із ситуацією і вирушає на форум. Прибувши на форум в оточенні охоронців, Гальба навіть не встиг вийти зі своєї ноші. Їх оточили преторіанці, яких було більше, ніж охоронців імператора. Не маючи бажання бути вбитими, охоронці відступають, а раби кидають ноші на бруківку римського форуму. Старий Гальба, одягнений у важкі військові обладунки, не може підвестись. До нього підходить один із преторіанців та заколює мечем у горлянку. Після цього і інші преторіанці починають колоти старого імператора. Після вбивства Гальби йому відрубають голову та приносять показати Отону у преторіанський табір. Отон втішився, але запитав преторіанців, а де голова Пізона? Луція Кальпурнія Пізона Фругі, всиновленого Гальбою, наздогнали біля храму богині Вести. Пізона та радника Гальби Тіта Вінія було вбито та обезголовлено. Їхні голови, так само як і голову Гальби, преторіанці натягнули на палі і носили містом, усіляко над ними знущаючись. Потім голови Пізона та Тіта Вінія продали їхнім родичам, а голову Гальби продали колишньому рабу якогось там Патробія, якого було страчено за наказом Гальби. Деякий час голова Гальби знаходилась на палі біля могили Патробія. Пізніше рештки Гальби спалили в саду його власного будинку, в якому він жив до того, як став імператором.
Увечері 15 січня 69 року нашої ери, після вбивства Гальби, Сенат зібрався на позачергове засідання, де урочисто дарував Марку Сальвію Отону титул Августа, надав повноваження народного трибуна та усі знаки пошани, що личать принцепсу. Правління Гальби тривало лише 8 місяців, а правління Марка Сальвія Отона триватиме ще менше, але про це у наступному епізоді.